Але теж цікава така сама собі, по собі професія. Ну, відповідно, і опасна. Ходили ці самі йожики з тими мінами. Все, що має бути. Дві кроваті, італіан і чорний. Що для мене перемога? Це футбольний матч «Динамо-Шахтер» на Донбас-Арені. У нас насправді все було, як в музиці, дуже мажорно, для того, щоб кацапам було мінорно. Я Максим, сапер Збройних сил України, і це «Саперний драйв». Як я попав в Збройні сили України? Попив кави біля магазину, дали повістку. Ось я тут. О, це звідти якраз дзвонить.
Да?
Можете знімати, да. Алло. Друже, я на інтерв'ю. Ти мені мішаєш своїми мінами, своїми ротаціями. Воюй собі спокійно, я інтерв'ю даю. <laughs> Давай перезвоню. Кирпич дзвонив, це він зараз в ротації, просить, щоб я під'їхав, але не можу поки. Насправді, до служби в армії, тобто до того, як я сюди попав, я був в душі музикант. І був музикантом, директором міського культурно-мистецького просвітницького центру в місті Дунаївці. Тут можна все для тебя, вот это включить, всі ці моменти. Є в мене такий поганий факт в біографії, насправді. Ну, зараз він поганий, тоді він був, можливо, нормальний. Я працював з Стасом Михайловим, зараз його відшукую в Донецьку, але поки не знайшов. Насправді, ротація, яка пройшла у нас в квітні і в червні, в травні, в червні, тобто, ну, вона пройшла, для мене більш вона пройшла з юмором. Ми відносили до всього з юмором, тому що, ну, без юмору на сьогоднішній день нікуди. Були моменти, коли було дуже не до юмору, але все одно ми переводили, старались переводити, принаймні, це все на якийсь такий юморний лад. Я майже побував вдома. Майже побував вдома. До будинку моїх батьків лишалося, якщо не помиляюсь, сімнадцять кілометрів. Село Воздвиженка. Зараз там йдуть бої якраз за Очеретіно там. Коли нам було не до гумору, це ми в складі двох груп в ту ніч працювали, а працювали ми, ну, завжди ми працювали тільки ночі. Це нас накрили гради. Ну, приблизно це було, це було два виходи по п'ятнадцять, десь двадцять зарядів ер ес зе вешних, ми були, ну, на грані між чимось. Я не хочу казати між чим, але між чимось ми були. Був такий момент, що ми знаходились всі в купці, нас було шість чоловік. І, ну, це якась, мабуть, така Божа благодать, що ми, ми знаходились всі під одним кущом, всі шість чоловік, і все впало вокруг нас. Повністю всі заряди попали по колу, лягли, ми лишилися в центрі і, ну, дякувати Богу, ми всі живі, слава Богу. В ролі сапера це перша ротація. І щось вразило, ну, я би не сказав, що вразило. Це якийсь е, набутий досвід. Ми, нам приходилось працювати не тільки з Т М шістдесят два, е, там були і інші міни, і американського походження. Тобто це був такий собі досвід. Да? Було цікаво. Для мене це було цікаво. Саперна справа, вона взагалі цікава сама по собі. Це, мабуть, так як юний технік в дитинстві. Чимось займалися, модельки ліпили, а зараз воно, ну, трошки по-взрослому це все. Але теж цікава така сама собі, по собі професія. Ну, відповідно, і опасна. Мені було цікаво, я хотів зрозуміти, що це таке. Ага, вот так происходит выстрел, вот так происходит там приход, да, прилет. Вот такий звук, вот так происходит. Для мене це десь було трошки цікаво. Да, можливо, це, ну, ненормальна реакція на це все, було цікаво. А як то, а як то, ага, а от там десь танк поїхав, от так це все. Якось це було цікаво. В перший день. В другий день я починав розуміти, що вже, ага, треба робити роботу, поводити себе так, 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 бо це ще є опасно до того всього. І казати, чи хочу я повернутися туди саме, я хочу допомогти там. Я не хочу повернутися, я хочу е, принести якусь користь, допомогти там, ну, для того, щоб настала перемога. Е, да, ми під'їжджали вже, ну, в саму Донецьку область, і там е, стоїть е, стела, яку всі вже знають, це як вже якісь такі, ну, якась така пам'ятка для всіх людей, там вона вся розписна, вже вся там флаги, прапори стоять там різні. І там стояла дошка з шевронами. Багато різних род військ там лишаються. І я лишив нашу частину шеврон. Я зняв від себе, лишив, так що Казімірович мені винен один шеврон. Всі підписались, наша група всі підписались на різних буквах. Я підписався, знайшов, де під, поставив підпис президент, там було введено. Я тако збоку теж поставив, що я типу з ним там був. Все. Типовий робочий день сапера виглядає, ну, він починається зранку зі сну, тому що ми тільки під ранок приїжджаємо. Починається сон зразу, ну, тому що люди втомлюються і хотіли би поспати. І більшість півдня ми спимо.
Вже ми готуємося до виходу вже після обіду, коли, коли командир групи отримує всі, ну, бойові задачі, ми відповідно ми сідаємо, обговорюємо ці моменти, як ми маємо працювати, в якому напрямку маємо працювати, з чим маємо працювати. Вирішуємо все. Не було такого, що командир одностайно там приймав якісь рішення, да, сам за всіх. У нас завжди були якісь там колегіальні такі питання. Ми вирішували, приходили до спільної думки. Ну, це, перш за все, це успіх виконання завдання. Коли рішення приймається колегіально, і всі ми знаходимо якийсь спільний показник, це завжди успіх. В нашому випадку всі завдачі, які ми виконували, це був успіх. Нас називали йожиками. І були моменти, коли ми виходили на задачу і працювали міномети. І наші тако теж, теж працювали міномети. І от між ними ходили ці самі йожики з тими мінами. ТМки вони насправді, ну, нелегка задача виносити, да? І ми їх носили по три кілометри, два з половиною, три. Насправді робота сапера, ну, нелегка задача насправді. Тяжко, дуже тяжко. Бували такі моменти, що хочеться було в кущі закинути ці міни вже, нікуди не нести, тому що, ну, насправді тяжко. Да? В повній амуніції бронежилет, боєкомплект. Ми ще працювали в, в пончо, антитепловізійне пончо. Був такий випадок, коли ми всі взяли по три міни, пішли ставити, ну, на точку, там, де у нас було завдання поставити. Наш командир, Ігор Слободецький, якраз командир групи, взяли всі по три міни, дійшли, бачу, у нього дві. Я кажу, не поняв, ти де міну потеряв? Каже, та щось мені тяжко було, то я одну скинув. <laughs> Я потім зрозумів, що можна такі по дві носити. Думаю, ні, я потім за третій лучше раз ще вернуся. Звичайно, це був звичайний жарт. Всі несли по три міни, да? Но він зараз за дві. З самого початку взяв. Нагляньте по собі, як це все відбувалося. Десь в такий час ми виходили, пізніше, правда, трошки. Це для зйомки, так, щоб видно хоч було трошки. Брали зараз дві міни. Зазвичай брали по три. Були моменти і по чотири.
І таким чином висувалися на точку, де була поставлена задача встановити міни. Насправді майже всі задачі ми виконали, майже всі. Були випадки, коли ми, ну, задачу ми виконали на, на другий день. В той день ми не змогли тільки по одній простій причині, тому що був обстріл. Дуже щільний такий обстріл був, то ми, ми зробили накопичення. На определеній точці ми знесли всі міни, поставили. І після цього ми на другий день верталися, і ми з того накопичення забрали міни і вже доставили все ж таки на задану точку, ми ставили там, де... Тобто виконували задачі. Найскладніші завдання, ну вони всі найскладніші. Ну не було такого ж якесь легке завдання, такого не буває. Не буває, що там щось легке завдання, це що, приїхати, подивитися і поїхати. Всі завдання були, ну, тяжкі, доволі тяжкі. Тому що постійний обстріл, постійний, ну, там нема легких завдань. Нема, я навіть не знаю, що можна назвати легким завданням. Було одне завдання, і в той день я був водієм. У мене було пошкоджене коліно, я був водієм. І поїхала моя група, мої хлопці працювати, ставити інженерне загородження Ягозу. І вони не виходили на зв'язок до часу дня. Хоча ми виходимо вже до п'ятої, ми вже виходили, це до часу дня вони не виходили на зв'язок. Ні, тобто вони були на зв'язку, але у них не було можливості зробити задачу, тому що був обстріл, і їх забрати не було можливості. Тобто вони знаходились там на нулю, чекали моменту, коли можна буде їх забрати. Вони приїхали, якщо не помиляюсь, десь аж в три, пів четвертого дня. Тобто вони виконали задачу рано, і забрати їх не було можливості поїхати. Тобто вже машина за ними виїхала десь в два, пів третьої, і вони приїхали вже десь пів четвертого. Це, мабуть, був такий момент трошки, ну, переживання, яке додалося за хлопців. Але, слава Богу, справились. Так само все добре. Не то, що є, воно має бути. Воно має бути. Тому що, ну, без гумору на війні, ну, ну, там можна поїхати, криша може поїхати. Тому ми старались один одного. Ми всі розуміли, що це жартома, друг друга якось підколювати, там, ну, я не знаю, ну, якісь приколи ставили друг другу, ну, так, щоб не посміятися. Блін, і зараз згадаю, може, якийсь там прикольчик ми робили. <laughs> Місце для гумору. Це не гумор, звісно. Це для нас, військових, можливо, це гумор. А це вже не гумор. Коли ми останній день виходили, я вже бачу, що за нами їде буш, під'їжджає вже метрів двісті, от він гудить, от їде, все. Збоку на дачах падає санцепьок.
Ну, зарево таке вже пішло, гради. А щось мені так це цікаво стало. Я йду і дивлюсь на це все, як на смотровій площадці. <laughs> Бачу, я один іду, щось не поняв, де хлопці ділися. Був, я вже майже двері відкриваю, бачу, хлопці біжуть. Де ти був? Ми там падали, кажу, слухайте, а так красиво, я собі <laughs> йшов, дивлюсь собі. Оказується, вони там переживали за мене трохи, щось десь лежали, <laughs> укривалися. Я думав, якось так поймав себе на мислі, якась смотрова площадка і салют. Думаю, останній день, та й уходимо собі. Коли обстріл в посадках, да, і де ми ховаємося, в гаражах якихось чи в будівлях розрушених, да, ну, про що ми можемо говорити? Ну, які вони мазіли, які вони там на букву П, і прочі, прочі ми називаємо там словами там, цих підерів. Коли КАБ пролетів, ще більше називаємо їх <laughs> поганими словами. Про щось розказуємо, можливо, хтось вже захропів. І такі моменти були, що <laughs> хтось з тишини собі просто хропить. Думаю, нормально, ще тут ми не спали. Ми вже на це настільки всі привикли, що от просто ми... Іде обстріл, там сто двадцятка, ще щось. Ну, люди собі сплять в гаражі, ну, відпочивати теж треба <laughs> іноді. Ну, і такі моменти були. Між собою, як ми спілкуємося, ну, мабуть, на язикі мата. Ну, ми так більше доходчиво до нас доходить. Ну, на жаль, на жаль, да, я розумію, що, можливо, трошки спілкуватися треба на іншій мові, але, ну, я міг би показати, як ми спілкуємося. Ти знімеш крупним планом? Хлопці мої зараз там знаходяться, от вже сумують за мною.
Що, Максимка, ти бачиш? Пацани, а ти чалишся в Кам'янці? Це пі... Давай того там бігом до чайки. Треба сім кілометрів міни таскати. Це якраз твоя тема, тачку ми тобі дамо завтра. Так що гайда, щоб завтра був.
А говорять про тачку, а тачку я, ну, ми знайшли там тачку, бо ми раз пішли ставити е, ТМ-ки, дуже багато їх було, і треба було вернутися, забрати ще ем ве че з е, місця висадки. То ми верталися за ем ве че, ну там ще цілий мішок був, ну трошки тяжковато було нести. В кущах бачу два, дві ручки торчать. Я за ті ручки, тачка виїжджає. Я говорю, о, находка. Я туди в ту тачку. <laughs> Кажу, все, ребяточки, я на тачці, кажу, я не буду нічого носити. Ну, от хлопці вже мені тачку знайшли, вже чекають. Там ми жили в, В Покровське. І у нас був пес чорний. Ну, принаймні ми його так назвали, бо він був чорний просто. Можливо, якось його по-другому звали. Ми питали, чий пес, сказали, що це бросили люди, коли виїжджали. Чорний у нас, він чекав нас кожен ранок. Він біг з кінця вулиці, ми тільки заїжджали вулицю, і він біг з другого кінця, бо ми вже приїхали. Ми завжди йому сардельку, чи ще щось там, якусь ножку куріну, у нас постійно чорний, він нас зустрічав кожен ранок. І кот у нас був, Талян. Талян то тот всіх котів відганяв, показував, що він тут хазяїн, бо ми йому давали їсти. І він на вході кожен день у нас лежав собі Талян. У нас охранник був такий. Він теж покинутий був кот, його хтось бросив. Ми його до себе, він до нас прийшов, ми його приручили, і він відганяв всіх котів. Тільки він був. І чорний. От вони два у нас був чорний і Талян. Хлопці приїхали, ми передали і чорного, і Таляна, сказали, це входять до списку. От, все, що має бути. Дві кроваті, Талян і чорний. У нас була, ну, скажімо так, це не ритуал, а традиція така. Да? Ми завжди виїжджали там на півгодини раніше, на годину раніше. Кав'ярня. Ми завжди виїжджаємо, заїжджаємо, п'ємо каву. Хтось купляв там енергетики, там, хтось сигарети забув купити, ще щось там. Ну, кава була кожен день. Ми завжди на каву і потім виїжджали на завдання. Ні, звичайно, коли нас накрило, то я, ми, я згадав всі молитви зразу. Я не міг, ну, не міг думати, що я знаю на пам'ять. І ще, можливо, там якісь свої придумував, да, бо настільки було, тут уже закінчилась молитва, все, Отче наш закінчився. Далі якісь там свої придумав молитви вже, вже таке ніс собі, але е, я не думав, що я знаю Отче наш на пам'ять. Я завжди щось хтось е, каже, і я за ним повторюю, да? Але я знав, згадав все на пам'ять, як розказав, як за здрасте, на п'ятірочку. Ні, всі, всі сказали, що кожен там про себе він молився. Кожен про себе молився, да? Але я потім перевів трошки в шутку, бо нас трошечки так підбрасувало, да, я кажу, от сущність пісні «Відірватися від землі», оказується, яка. <laughs> А казали, що це так. Ну, я не думав, що воно настільки буде підбрасувати нас. Ну, от я думав, ага, от ця пісня, оказується, про що. Ну да, воно прилітало, тако під, підлітав на пів метра десь, наверное. Я тако скру... ми не знаю, ми скрутились, тако, я скрутився, коли я так не скручувався ще. Я не покажу вже, бо так не вийде зараз. Але так скрутився щось, і так воно... І чувствую, що я від землі щось відійшов і назад прилетів. Думаю, не поняв. А це, це, оказується, нас так от підносило від детонації цих зарядів.
Ну, потім ми дивилися, виходиш з корчів, ага, дерево лежить, по дорозі впало, в поле від корчів там впало, тут вирва якась там, да, ну, куди саме і на скільки метрів, тоді ми не розуміли. Просто ми чули м- свист, і вже свист переходив на шип реактивних снарядів, це ми вже, ми вже чули шип, що от воно десь, і потім метал, дерева над нами летали, там щось, ну, непонятно, що. Очі закриті були, не розумів, що відбувається взагалі. Щодо місцевого населення, я би хотів, ну, не хочу сказати, що всі прям там погані, да? Ну, є відповідні там, ну, ми їх всі називаємо ждуни, вони там щось там чекають. Є звичайні люди, які, ну, можливо, нема куди їхати. Хтось не хоче їхати, хтось не хоче покидати те, що він там заробляв все життя своє, там щось будував, ту невеличку хатинку якусь там побудував, там в нього дом є, але це його, і він не хоче це втрачати. Ну, я можу людину зрозуміти. Не тому, що він там чогось чекає, що прийде інша влада і буде там, йому краще буде, він буде жити там в країні мрій. Так не буде. Але, ну, різні люди. Я не хочу сказати, що там прям, ну, погані люди. Я сам родом звідти. Там дуже багато класних людей. Бажання нема змінити професію. Я так і хочу залишитися сапером, тим більше зараз у нас, я навчаюсь на, проходжу курси лідерства суміжні з сто шістдесят шостим ВОСом. Я не знаю, сапер – це дуже круто. І не знаю, чому мені подобається, але це цікаво, дуже цікаво. Є там різні моменти, які... Там можна імпровізувати, як в музиці. Є імпровізація. Тобто, як ти зімпровізуєш, від того залежить результат. У нас насправді все було, як в музиці, дуже мажорно, для того, щоб кацапам було мінорно. Що для мене перемога? Це футбольний матч «Динамо-Шахтер» на Донбас-арені. А ми, а ми з Ромкою сидимо, машемо шарфами. Ну. Отже, це «Саперний драйв». Ставте лайки, колокольчик, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!